Всім привіт! Нещодавно я придбав собі отаку от симпатичну паличку. Це Gamakatsu Luxxe Yoihime Hana шістдесят вісім F L другої генерації, модель двадцять другого року. І я одразу не збирався про неї розповідати, думав половити хоча б літній сезон. Але деякі підписники, які вже знають, що я її придбав, та й деякі особисті знайомі, просили мене розповісти про неї свої перші враження. Тож, раз люди вимагають, то прийдеться. Але одразу скажу, що купував я її не для мормишингу, а для чого саме і які були міркування, розповім по ходу відео. Тож поїхали! В принципі, основні параметри цієї вудочки можна глянути в інтернеті, але швиденько нагадаю. Довжина два метри три із половиною сантиметри, вага сорок шість грамів, тест від однієї десятої до трьох грамів. Але головне, що потрібно про неї знати, це гамакацу і це аджингова палка. Тож вона повинна бути жорстка, злюща як собака і дуже-дуже дзвінка. Саме за цього я її купував. Тож нескладно догадатися, що я збираюся її використовувати в основному для джигу. І так, вона зла. Настільки, що її навряд чи можна назвати екстра-ультралайтом. Чув, що навіть зліша від попередньої генерації, але ту в руках не тримав. Бланк не те, що майже не має паразитних коливань, його просто неможливо розкачати. Колись я назвав шістдесятого тікта рапірою. Так от це вже не рапіра, це якийсь негнучкий меч. А оскільки довгий японський, то скоріш за все нодаті. Вклійка коротка і жорстка, hard solid, тож навіть кінчик практично не шевелиться, як не вимахуй цією вудкою. Отже, анімувати мормишку, так щоб вона не лякала нехижу рибу своїми різкими рухами, буде дуже й дуже складно. І хоч я вже казав, що шістдесят вісьма хана не для мормишингу, від слова зовсім, але ж ви мене знаєте, я не міг не спробувати. Тим більше тест заявлений від однієї десятої грама, якраз непогана вага для мормишки. Оскільки в минулому огляді я вже зіткнувся з надто жорсткою палкою, щоб зробити нормальну анімацію, принаймні для такої досить ще ранньої весни, то в мене вже був рецепт, як впіймати на такий зовсім ломоподібний дрин. І це мармишка вагою нуль цілих сім сотих грама. Але відмінність від дешевої вудки вітчизняного виробника тут є. І найцікавіше, що не все в позитивний бік. По-перше, така легка мормишка полетіла, як мені здалося, дещо гірше, ніж на флагманському Blackfire, незважаючи на той факт, що ханна значно довша, а також що шнур і катушка були ті ж самі.
Проте потім я наче добився тієї дальності закиду, що хотів, але то треба було дуже різко хлістати вудкою. А такі закиди, коли начисто відсутнє відчуття приманки, яку закидаєш, якось мені не дуже подобаються. З проводкою, звісно, як я і очікував, повний швах. Качати не можна, тож єдина доступна наразі проводка – це рівномірка. Літом ще можна буде постукати по бланку пальцем, але зараз того робити не можна. Приманка буде дьоргатися занадто різко.
Ще пліточка на гамакацу.
Проте нехижа мілочовка на моїх домашніх точках нормально реагує і на рівномірку. Тож рибу я на мормишку впіймав. Навіть не одну і навіть дуже різноманітну. І плітку, і краснопіра, і уклійку, і густеру, але ж це явне збочення. Коли зовсім-зовсім немає більше нічого під рукою, то можна гамакацу ханою провести мормишку. Але я з тим же успіхом зроблю це і яким-небудь медіум-лайтом з тестом до унції.
Це вже густірка.
Ну, може, не зовсім з тим же успіхом, бо хана дуже легка і це відчувається. Ну і до того ж, я чув майже всі покльовки оцієї мілкоти, навіть зовсім-зовсім мальків. Але категорія мого особистого мормишевого інструменту наразі перекрита шістсот другим Black Swan. А от джигової палички для надлегкої ваги, причому такої, яка б виконувала всі мої забаганки, в мене не було. шістсот п'ятдесят другий Swan мене не вдовільнив, та й його конкурент X-Game до двох грамів теж. Але ж що то за забаганки? Найперше, я хотів від джигової вудочки дикої нервової чутливості. Свого часу мене вразив той шістдесятий тікт, що я вже згадував. Так от я хотів чуйки не гірше. Крім того, мені потрібен був якнайдальший закид, бо на моїх літніх просторах треба ще діставати до риби. Ну і хотілося комфортної роботи із джигом один-два грами. три грами то як додатковий бонус, хоча може літом і пригодиться. Чому я не згадую про джиг до граму? Бо то насправді є ковиряння зимової пасивної мілочовки під ногами. І з такою задачею в мене нормально впорається і молодший Black Swan. Тож чи відповідає ця Гамакацу Хана моїм вимогам? За моїми першими враженнями так, майже на всі сто. Почну з чутливості. Коли я робив найперші закиди, то контакт приманки з якоюсь твердою поверхнею, каменем, корягою, якоюсь великою ракушкою, спочатку сприймав як покльовки. Зараз я наче то вже розрізняю, але все одно іноді якийсь занадто дзвінкий підводний предмет примушує мене робити зайві підсікання.
Щодо покльовок окуня, то вони стали відчутніші і нервові. А ще мені подобається підсікання цим дрином. Воно таке виразне навіть при невеликому русі рукою, прям відчуваєш, як рубаєш ту рибу. Проте мені здається, що іноді я підсікаю зарано, бо стало більше тактильної інформації. Щодо закиду. Не можу сказати, що мене вразила дальність, на яку полетіли нуль цілих шість десятих, нуль цілих вісім десятих та й навіть грам. Хоча все одно такі ваги полетіли далеко, далі, ніж на більшості спінінгів, що я користувався до цього. Але вже від полутора грамів вудочка починає вражати. Не скажу, що бланк починає навантажуватися, це навряд. Скоріше я починаю краще відчувати цю вагу жорстким бланком, тому мене вже не напружує різкий хлисткий джиговий закид, бо здається, що я вже контролюю ситуацію. І саме таким закидом Гамакацу добре випулює приманки. Якщо ж не вкладатися, то по дальності вудочка нічого особливого не показує. Але найбільше мене вразив закид трьома грамами. В мене чуть очі на лоба не вилізли, бо з котушки зійшло стільки шнура, скільки ніколи з неї не сходило. Хоча я кидав цією котушкою, на інших, звісно, вудилищах, і п'ять, і сім, і наче десять грамів. При цьому знов-таки на закиді палка майже не гнеться, і це на верхній межі тесту. Я навіть наважився поставити чотири грами. І отут виявилося, що верхня межа прописана дуже чітко. По-перше, бланк на закиді вже прогрузився, навіть перевантажився. Мені за нього стало майже страшно. Але чотири грами полетіли не набагато далі від трьох. А по-друге, проводка. Всі ваги, що я проводив до цього, навіть верх тесту три грами, практично не гнуть вершинку на проводці. Тобто такий собі контроль-контроль виходить. А от чотири грами почали провалювати вклійку, причому одразу дуже суттєво. Хоча мені то може так здалося на контрасті з попередньою анімацією. Але тут вже нема того контролю і чіткої відповідності руху приманки рухом твоєї руки. До речі, що стосується низів, то не можу сказати, що вантажок в районі грама то дуже комфортно. Чуйка рятує, розуміє, що там з приманкою, але все ж таки вже на грані. А от півтора то вже комфорт. На кожному русі відчуваєш вагу приманки. два-три грами відповідно так само, навіть краще.
З чим не розібрався, так це з потужністю вудилища. З однієї сторони крупної риби поки не ловив, з іншої навіть з окунями не дуже зрозуміло. То гне вудилище все виважування, а достаєш з води щось, що ледве сто п'ятдесят грамів важить. То прямо від підсікання виводиш рибу на глісер, а там зненацька виявляється досить зачотний стограмовік, а може й більше. Але з цим ще розберуся. Зважаючи на те, що нарешті закінчилася заборона на ловлю щуки, спробував перевірити потужність на зубастій. Для цього вирішив використати овнірівські джиг-голівки в одну тридцять другу унції, тобто десь нуль цілих вісім — нуль цілих дев'ять десятих грами. Але разом з силіконовою приманкою вона, напевно, важить десь грама два. З перших закидів зрозумів, що це прям для хани зроблено. Летить далеко і неймовірно точно, незважаючи на сильний вітер. То не повільно, майже не чіпляє траву і карчі, дуже чітко відчувається торкання дна приманкою. Навіть коли вітер видуває неслабу дугу шнура, все одно легка паличка відпрацьовує візуально, але не кінчиком, а прям всім бланком. А ще негнучкий бланк дає прям дивовижний контроль приманки. Можна нею, не торкаючись дна, різні пируети виписувати. Передчуваю, що цей тандем, гамакацу і отакі легкі джиголівки, буде просто геноцидом мілкого шнур'я літом по траві. Проте зараз щука, схоже, ще не відійшла від нересту. Тож єдиною здобиччю стала невеличка щучка грам на двісті, яка знов заплутала мене у відчутті потужності вудилища. Наче окуні десь такої ваги гнуть хану дуже добре. Цей же зубастий недомірок майже одразу вилетів на глісер і в принципі проблем не доставив. Все більше в мене складається враження, що шістдесят вісьма гамакацу не для мормишевої мілочовки, а для нормальної риби десь грам від трьохсот до кіла. До речі, ще один фактор, чому я взяв таку жорстку вудочку – це судаки. Вони іноді прокльовуються на моїх окуневих місцях, і буває дуже прикро, коли м'яка вудочка дасть по губах гарній рибі, а просікти її не може. Потримаєш того судака пару секунд і сход. Сподіваюсь, хана не дасть шансів кликастим, чи принаймні підніме мої шанси. Хоча поки що жодного судака я на ній не тримав, але от на них і розраховую перевірити, наскільки шістдесят вісьма хана потужна.
Ще дуже розраховую на гострі відчуття у головлевій рибалці. На такій нервовій вудочці потужні удари кленя – це повинно бути щось. Проте ще поки не сезон. От хотів же про цю вудку розповідати, коли всіх цих риб на ній потримаю. Однак примусили тільки окунями і одним шнурком відзвітовувати. Тож висновків сьогодні не буде. Це, можна сказати, коротенький перший погляд. Адже хоч гамакацу в мене вже місяць, але ловив я поки нею небагато, бо треба було інші вудочки тестувати. І на сьогодні в мене все. Всім не хвоста ні луски і до зустрічі на рибалках.